Тобі потрібно покрутитись навкруг себе. Покрутися, покрутися. А тепер е, повернись туди і заплющи очі. Максимально другою рукою заплющи очі. Так. Повертайся до мене. Дивись. Важкий стакан. Правда? Дивись, а тепер береш акуратно, як і я. Отак. І перевертаєш на голову.
<laughs>
Давай, вище стакан підняв. Так, давай, давай. Стоп. А ну чуть-чуть більше наклони. Ой, а що там? А де вода? А там води немає. Друзі, інколи здається, що ми маємо бути мокрі. А народ ізраїльський ішов через воду, і була суха, сухе дно. Інколи, навіть не інколи, можуть бути чудеса, якщо ми Богу навчимося довіряти. Знаєте, є один біблійний вірш, який звучить так. Усім серцем довірся Господеві і не покладайся на власний розум. Розум може казати, ні, не вийде, все, проблема. Але якщо ми довіримось Богу, можуть бути чудеса. Давайте про цю довіру до Бога ми помолимось. А довіра зростає тоді, коли ми щодня дружимо з Ним, спілкуємося через Слово і молитву. І тоді ми точно такому другу довіримося. Амінь.
Амінь.
Хто з вас бажає помолитися, будь ласка, піднімайте руку, я до вас підійду. Церква, схилимо наші голови.
Дорогий Ісус, за все здоров'я, за нашу подію, яку у нас тільки що було, який Бог зробив так, що всі гроші вони не помогли йому. І він зміг доїхати до себе, і щоб його довір'я збулося на цій всі дні. Я хочу, щоб всі виздоровіли і хорошо себе чувствували, як вони були в церкві. Щоб Бог до них прийшов і зцілив їх всі серця, які він дав їм. Амінь.
Амінь.
Дорогий Боже, бережи нас, бережи Україну, бережи всіх. Дякуємо тобі за все. Амінь.
Амінь.
Благо, дорогий Боже, поможи нам, щоб Україна так швидко закінчилась війна, щоб ти захистив, ми любимо тебе, благаю, щоб бережи мою маму, бабусю, кицю Міку. Амінь.
Амінь.
Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за ці щирі молитви дітей і вчи нас щиро також молитись, вчи нас щиро довіряти Тобі, коли здається так складно, коли розум говорить одне і покладаємось на свій досвід, навчи нам, нас довіряти у будь-яких обставинах, і щоб ця, це довір'я переросло в могутню, нерушиму нашу віру. В ім'я Ісуса Христа прошу, збережи віру дітей, віру батьків і церкву Твою. Амінь.
Амінь.